Добрий ранок. Пташки співають, весна вже настояща прийшла. Придумала я собі роботу. Хочу пересадити оцей двохрічний персик під забор. Невеличкий він, але він мені мішає, тому що він розростеться, а тут в мене і доріжка, а тут в мене і виноград, і таке. Щось я його посадила, не подумала, як він буде рости. Ну, отак у мене спочатку персик був, потім доріжка, потім виноград досадила. І якось воно не то. Це в мене вся лінія винограду. Отам молодий ще осінню всадила. Слава Богу, не померзло. До забору буду садити. Викопала вже там яму, там в мене абрикоса, персик буде і шовковиця. Так, полуничка не померзла, слава Богу. Виноград теж не померз. Це в мене кишмиш Шарлота, то, що я брала. Це в мене теж кишмиш Афродіта. А це вже пізні виногради. Це в мене Анюта, по-моєму, синій. Це в мене посланник. Прийнявся, все добре, все гарно, такі бруньки. Так, і це теж, по-моєму, синій Юпітер. Надо ще зайти до цього Андрія на канал та продивитися ще раз. Бо я не пам'ятаю, що це я в нього брала, який колір винограду. І отут у мене буде персик, вже викопала яму під нього, лунку, ведро сипця, залила водою, хай вода впитується. Отак буде у мене в один рядочок. Отак. Йду далі щось робити.
Вирішила сьогодні пообрізати абрикосу своїм новим секатором акумуляторним. Стара в мене абрикоса дала величезний приріст за прошлий рік. Я в прошлому році обрізала його, і в позапрошлому обрізала. І вона щось так гарно росте, наростає. Ну, в общем, буду зараз опять обрізати цю крону. Ну, що я вам хочу сказати? Відпрацював секатор на всі 200%. За 3 години обрізала велике дерево. Обрізала, правда, дуже багато, можна було трошечки залишити. Ось такий секатор у мене. На одному акумуляторі. Не міняла акумулятори. Майже все обрізав. І на абрикосу хватило зарядки, і хватило зарядки на вишню. Ну, отак я її обрізала. Щось схоже, вона тепер на персик у мене. Ця абрикоса. Ну, нічого, відіб'є. Якось їй тут комфортненько. Багато-багато гілочок пообрізала. Це все потрібно переробити потім ще. Що на дрова, що на спалить. Ну, отака вона в мене стара. От, всередині тут мурахи живуть, птиці її довбають. Ну, не знаю, росте. Чого так багато обрізала? Того, що вона дуже висока стала і ще її потрібно обробити. От, а це в мене вишня. Вишня теж не молода. Теж макушки пообрізала трошечки. Старалася все, що росте вверх, все обрізати. Чому? Тому що її неможливо достати, врожай неможливо достати, а це буде в мене на заміну отої старої гілочки. Наверно, на слідуючий рік я її пообрізаю геть. От, і будуть у мене дві такі гілочки на заміну молоді. Та ще багато роботи з цими гілками, потрібно переробити їх. Ну, нічого, потрошки перероблю. Головне, щоб погода була тепла. Так получилося. Трошечки її донизу опустила, щоб можна було обробити, щоб достати абрикоса. Ну, багато роботи сьогодні зробила, дуже багато роботи.
Ну, ще треба день вибрати, щоб переробити ці гілочки. Був би гілкоріз, ну, подумаю, може, на слідуючий рік куплю собі гілкоріз, щоб ці всі дрібні гілочки переробляти, і буде мульча така.